Друзі, всім привіт! Ми зараз в Дніпровському суді. І от сьогодні з Олександром виграли справу по 130-й. От, Олександр, розкажіть, як воно все відбулося, наскільки важко, чи може не важко це все було.
Дуже важко все проходило. З моменту затримання, незаконного затримання мене пройшло немало 8, майже півроку, та півроку десь пройшло. І на той час були неправомірні дії поліціянтів, які мене незаконно вилучили документи. Автомобіль був забраний на штрафмайданчик і без документів, ну, не було ні роботи, нічого, тут ще й війна.
Угу.
В общем, реально не було шансів зовсім. Я не вірив в правосуддя в нашій країні, чесно. Але благодаря адвокату, я звернувся адвокату, причому просто в інтернеті, не через знайомих, не через нікого, просто знайшов в інтернеті, приїхали, склали договір, і на сьогоднішній день на другому засіданні я повністю мене виправдали. І я надіюсь, що на подальше, не дай Бог, якісь питання, звертайтеся до адвоката, і я думаю, що вирішиться питання.
Да. Да, дійсно, да, у нас справа на першому засіданні важко було, да, суддя так була налаштована, ми так бачили, що все ж таки вас карати, але сьогодні ми допитали свідків, дослідили матеріали справи, в принципі, я так розумію, трошки віра в правосуддя у вас повернулась, так?
Так. Так, вернулась, так, повернулась, так.
Да. Ну, я дуже радий, що у нас все вийшло.
Повернулась.
Вітаю вас з перемогою.
Добре, дякую, дякую.